Так, друзі, всім бобра. Зараз хочу зняти відео полу для бджіл, полу не для бджіл. Ось це місце, колись тут все було заросше. І от приклад труби. Це такі робляться в Карпатах. Для того, щоб набирати водичку, там такий каскадик роблять з шифера, та що тільки не роблять. Це зробили для вівців. Рік назад цього всього не було. Там недалеко зробили для випасу овець, але зараз не про це. Звідки я взагалі знаю про це місце? Ой, цього теж не було, тут все заросше, це все було заросше. Це прийшов, до речі, водички бджілкам набрати. Що хочеться сказати про це місце? Колись, ще до війни, я як прийшов у школу працювати, мені попався один вчитель Олесь Андрійович. І от він мене навчив, так сказати, ходити у походи. І перше місце, де я пішов у похід, це було ось це місце. Похід розраховувався на 2 дня. Тут, до речі, це болото по пояс переходили в муляки. І ось тут таке джерельце є. Якщо його зараз не захаяли, о, не захаяли. Тут птички, ось тут ось. А, лишилося таке деревце нахилене. І я тут колись пив водичку. До речі, щось вода щось стала мутна, напевно, вівці там вище по течії скаламутили. І ось такі от каскадики. Чиста водичка була, чиста-чиста, прозора-прозора. Да, походу вівці все скаламутили, на жаль. Ну, нічого, все осядеться. Зараз наберу водички бджілкам. Сам поп'ю тут, до речі, смачна вода, тут декілька джерелець. Там ще одна є далі. Ну, поки що набиратимемо. Оп! Можна і впасти, і вбитися. Так, набиратимемо тут. Так. Оп. Все, покупався сірий. Так. Ось таке в нас є джерельце. І, на жаль, ми вже скільки років, з 22-го року, ми не ходимо в походи. У мене тут ходило в походи по 30 дітей, але, на жаль, вже ніхто не ходить. На жаль. То, що мінні поля. Та й небезпечно, батьки не пускають. От.
Сумно, все дуже сумно. І далі буде тільки гірше. До речі, проїжджав цю вівчарню, тільки що, а, ось і овечі какашульки, точно тут вівці пасуться. Так, ось така краса в нас. Думав, там недалеко ось там бджіл поставить, але потім побачу, там мало, дуже мало соняшника там далі. Туди можна було подвести. Ну, дуже гарна місцина. Вибачте, що не про бджіл. Так, якщо вилізти туди вище, буде ще вище, більше, гарніше буде видно. Але я приїхав сюди по водичку, тож піду набирати водички. Так, ну тут такі в нас пирожки. Що в нас з бджолами буде, не знаю. Температура дуже гаряча. Ой, так що показати вам хотів джерельце, от і показав. До речі, дивіться, відеречко водички 10-літрове дуже швидко набралося. А вода не така вже й, та ні, каламутна, трошки мутнувата водичка, бо текла вона була завжди прозора. Так, пішов я ще в бутилки набирати. А вам, друзі, вдалого медозбору і щоб без обстрілів.